Вітаю, шанувальники зелених скарбів! В цьому відео я розкажу і покажу, що я зробив з 2 кілограмами 200 грамами свіжих ягід бузини чорної. Як я приготував повидло, сік, настоянку і мармелад з медом. Погнали! Для приготування повидла потрібно відважити 1 кг свіжих ягід чорної бузини, промити, відкинути на друшлак, потім просушити трошечки, засипати в каструлю і додати пів літра води і варити 30 хвилин. Далі відкинути на дрібне сито і протерти. До вичавленого соку додати або пів кілограма меду, або 1 кілограм цукру, якщо для тривалого зберігання. Таке повидло є одночасно і ліками, особливо з медом, і їжею, що регулює обмін речовин. Особливо таке повидло рекомендують тим, хто веде малорухомий спосіб життя. Використовувати так: одну чайну ложку повидла розчинити в одній склянці теплої води і пити щодня. Бажано 2-3 тижні, потім міняти якоюсь другою ягодою. Для приготування соку беремо 1 кг свіжих ягід, так само готуємо, як для повидла, миємо, сушимо. Далі ягоди заливаємо в каструлі на 5 хвилин окропом. Потім так само вичавлюємо на дрібному ситі сік і додаємо до нього 400 грам цукру. Доводимо до кипіння і розливаємо по стерилізованих банках і закупорюємо стерилізованими кришками. Пити по одній столовій ложці на добу за 1 годину до їжі. Особливо корисно пити цей сік метеозалежним людям. Частинку соку я відділив і додав меду на 100 мл 50 грам меду. Зробив мармелад на основі агар-агару. Агар я використав за інструкцією на пачці. 1 чайна ложка на одну склянку води. І дуже смачний мармелад вийшов. А може, це желе. А також я приготував настоянку. Беремо бузинові ягоди 250 грам і 500 мл горілки. Я брав половину, відважив 150 грам ягід і 250 мл горілки. Промиті ягоди, дав їм підсохнути, поклав в стерильну скляну пляшку і заливаю горілкою. Ставлю в темне прохолодне місце на 2-4 тижні і періодично потрібно струшувати. Після настоювання потрібно процедити через марлю. І готово.
Використовувати так: 1-2 чайні ложки розчиняти в одній склянці води або чаю. Для підвищення імунітету вживати один раз на добу, а для лікування застуди і при грипі 3 рази на добу. А це ще спробуємо повидло. Бачите, повидло теж досить таки консистенція неріденька. Один із шанувальників зелених скарбів в коментарях писав, що дана ягода, бузина чорна, може згущувати кров. Я особливо такої інформації не зустрічав, але на всяк випадок не перевищуйте доз. Як я збирав бузину, дивіться в попередньому відео. Відео українською. Будь ласка, підтримуємо український YouTube, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь на канал, зрозуміло. Дякую.